Всім доброго дня! І так хочу розповісти про деякі нюанси поклейки поліуретанових плівок, а саме на смартфони, які мають загнуті краї. Ну, от на прикладі LG V50. Він заклеєний плівочками поліуретановими, і задня частина, тут матова плівка поклеєна, і передня. Так, значить, перше. Плівка не буде доходити до кінця, от буде такий зазорчик. От. І тут буде такий зазорчик, і тут такий зазорчик. Його зараз видно. Це для того, щоб коли ви користуєтесь чохлом, от, це робиться для того, щоб чохол не доходив до плівки і не заважав плівці, тому що якщо плівка буде до самого краю і ви захочете одіти чохол, то любий чохол буде піддирати цю плівку по краях, і вона не буде триматись на телефоні. Так, це раз. Потім ще такий момент. Щоб плівку поклеїти на телефон, потрібно спочатку поклеїти її так по центру, а при першій поклейці краї не прилипнуть, тому що тут загнуті грані. Для того, щоб краї прилипли до телефону, потрібно взяти після того, як центральна частина прилипне плівки до телефону, потрібно взяти фен, простий битовий фен, і легенько прогріти оці краї плівки феном акуратно. Потім, коли вони прогріються, берете пальчиками отак, отак, передавлюєте плівочку от в такий спосіб, поки вона не приклеїться до дисплею смартфона. І так з кожної сторони, отакими от І робите отакі рухи до тих пір, поки плівка не приклеїться до країв. Ну, у мене це займає від 5 до 10 хвилин часу. По-різному буває. Потім, коли плівочка приклеїться, потрібно, щоб телефон пару годин полежав, щоб ви ніде не підділи плівочку по краям. Потім вже можна користуватися. Так що такі є нюанси. Ну, це як приклад телефон LG V50, на якому приклеєна плівочка поліуретанова. Тут у нас загнуті края, ну, вона чудово тримається. Саме на цьому телефоні ця плівка вже десь приблизно рік як поклеєна. Ззаді матова, спереді глянцева. Ну, такі є нюанси при поклейках даних плівок. Всім дякую, до побачення.